Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо вам продаж кутового таунхаусу в Вовчинцях, Івано-Франківська область, місто Івано-Франківськ. Ось таке містечко. У нас зараз активно все розбудовується, завершуються роботи. Є у нас вже поставлена бруківка. Ось такий, така відстань досить немаленька між таунхаусами. Тут дуже непогано. Будинок площею сто сімдесят п'ять метрів квадратних, земельна ділянка два кома дев'яносто шість сотих. Що цікавого, в самому таунхаусі є чотири житлові кімнати. Одна кімната може бути як житлова, так і кабінет. Тобто вона перероблена з гаражу. В інших таунхаусах є гараж, в даному таунхаусі є житлова кімната. Переробили і додатково встановили піднавіс для одного автомобіля. Ось так починається земельна ділянка. Паркан з каменю. Що цікавим є в кутовому таунхаусі, це підсобне приміщення. Котельню можна зробити, встановити газовий котел, бойлер, відповідно, не буде займати ні, ну, жодного місця на кухні. Зараз більш детально розповім та покажу планування всередині таунхаусу. Так, це вхідна частина. Є широкий вхід, місце для гардеробу. Одна житлова кімната. Має певну нішу для шафи. Гостьовий санвузол на першому поверсі. Бачимо, є заведена вода, каналізація виведена. Кухня-вітальня. Канал під камін. Витяжка. Так зроблено гарно під кухонне приладдя з таким виступом, тобто не буде займати місця додатково. Така велика вітальня. Вихід на задній двір. Закрито. Ось такий двір. Немаленький. На другому поверсі три житлові кімнати та санвузол. Сходи досить зручні. По лівій стороні перша кімната — це є санвузол другого поверху. Спальня з гардеробною та вихід на балкон.
Ось так виглядає містечко. Під навіс. Також наступна житлова кімната немаленьких розмірів. Стеля у нас утеплена мінватою п'ятнадцять сантиметрів. І підбитий паробар'єр. Також в кімнаті є гардеробна. Та вихід на задній двір.